Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні нашу прес-конференцію, як ви бачите, ми проведемо дещо в другому форматі. На неї запрошені заступники начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ і керівники галузевих служб. Спочатку я проінформую вас про оперативний стан на території області за перший квартал. Потім ми відповімо на всі ваші запитання. Як і прогнозували аналітики Міністерства внутрішніх справ в минулому році, економічна криза не обійшла стороною і Закарпаття. Ми визначаємо ріст загальнокримінальної злочинності на 8,7%, особливо тяжких та тяжких злочинів на 10,8%. Рівень злочинності населення на 10 тисяч населення в цілому збільшився десь на 1%, ну, на 0,9%. Міліція Закарпаття до цього була готова. Ми спрацювали краще, ніж в минулому році. Причому спрацювали набагато краще. Я зупинюся зараз на цифрах. В абсолютних цифрах нами розкрито на 9,7% злочинів більше, ніж в минулому році. Це на 7,9% більше, як в середньому по державі. Ми займаємо зараз п'яте місце. Масив нерозкритих злочинів зменшився на 7,6%. Добре попрацювала служба карного розшуку, добре попрацювала служба дільничних інспекторів міліції і інші служби, які приймали участь у розкритті злочинів. Незважаючи на те, що кількість розбійних нападів, наприклад, збільшилась на 100%, вони на сьогоднішній день розкриті всі. Також всі розкриті зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження, у тому числі і зі смертю. Із 10 вбивств у нас, на жаль, зараз залишається нерозкритим одне вбивство на замовлення громадянина Грузина. На ньому ми остановимося ще трішечки пізніше. По розкриттю вбивств так дуже добре спрацювали працівники кримінального блоку і УБОЗу, і, в першу чергу, карного розшуку. Починаючи з новорічної ночі, коли було скоєне подвійне вбивство в Сваляві, вбивство в місті Ужгороді, ці злочини були розкриті по гарячим слідам. В минулому році було скоєно 6 вбивств, в цьому році 10 вбивств. Практично всі вони розкривалися або протягом першої доби, або максимум на треті сутки.
Державний рівень по розкриттю цього виду злочину. Нам розкрито 96% шахрайств, що на 31,3 краще, ніж в минулому році, практично на 4%. В березні, на початку березня цього року затримана група в складі 4 осіб, всі вони раніше судимі, мешканці Сваляви та Мукачева, які викриті в скоєнні 7 крадіжок автомобілів. Викрадені автомобілі фігуранти здавали на пункти розбірки, оці автомобілі розкомплектовувалися і реалізовувалися по запчастинам. На особливому контролі перебуває робота по розкриттю злочинів минулих років. Таких злочинів нами розкрито більше, ніж на 15%. Більше вилучено вогнепальної зброї. Я хочу наголосити, що якість роботи по вилученню з незаконного обігу вогнепальної зброї набагато краще, знову ж таки, ніж попередні роки. Більше вилучено нарізної зброї, більше вилучено вогнепальної зброї, незаконним обігом наркотиків. Як приклад, хочу навести поки що найкращий показник на території України, це в січні цього року, в кінці січня 29 числа, в місті Мукачево шляхом оперативної закупівлі було вилучено 3605 пігулок екстазі. Це поки що, я ще раз кажу, найкращий показник на території України. Значну увагу приділено протидії і організованій злочинності. Якщо в минулому році за перший квартал до суду було направлено 0 кримінальних справ з ознаками ОЗУ, то зараз таких вже 5. І впровадженні ми маємо більше десятки, як загальнокримінальної спрямованості, так і за лінією економіки. В цьому плані добре спрацювали і УБОЗ, і карний розшук, і служба ДСБС.
Вашу увагу на такий.
Але при цьому відсоток розкриття у нас на 3 більше при виконавче провадження. Немає ніяких взагалі.
Дійсно, 20 березня 2009 року близько 14:30 на об'їзній дорозі міста Ужгорода була згадана вами дорожньо-транспортна пригода. Значить, на водія автомобіля, який керував цим автомобілем, було складено три протоколи. АБ 285497, АБ 285498 та АБ 285496 від 20.03.2009 року. Ці адміністративні протоколи направлені до суду своєчасно. Суд прийняв рішення, визнав цього водія винним в скоєнні вказаного правопорушення і наклав адміністративний штраф у сумі 340 гривень.
А які за що саме протоколи порушені?
Ці три протоколи. Значить, один протокол складений за керування транспортним засобом, не маючи при собі реєстраційних документів, водій не мав при собі. Друге, складено за скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Значить, всі три протоколи я вам зараз можу дати прес-реліз. Один по 121, частина 5, один частина 1 статті 126 і по статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Значить, вказаний автомобіль зареєстрований за громадянином Грузії Каха Каладзе, зареєстрований він у Мілані і на право керування вказаним автомобілем має доручення Довганич Юрій Юрійович, який постійно проживає село Михайловці, місто Михайловці, вулиця Вишнева, 10. Має доручення, видане 14.01.2009 року. А керував транспортним засобом, як я вже вам сказав, Головей ВС.
Ви назвали два пункти. Скажіть, будь ласка, третій пункт.
Я три назвав пункти. Стаття 124.
Можна простими словами?
А ви конкретизуйте, що це таке?
124 – це скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Так.
126 – це керував, не маючи при собі реєстраційних документів на вказаний транспортний засіб.
А третє?
125 ще тут називалася.
125 навіть.
Неправильно вибрав швидкість руху. Справа в тому, що такі автомобілі не розраховані на наші дороги.
Скажіть, будь ласка, автомобіль затриманий на штрафмайданчик, і ми можемо чекати Каху Каладзе до нас в гості і побачити його, як він його забирає.
Значить, немає юридичних підстав для затримання вказаного автомобіля, так як особа, на кого було доручення, був на місці під час оформлення матеріалів, представив доручення, я вам сказав номер доручення, ким і коли видане це доручення, і він має повне права і отримав вказаний автомобіль. Несенні служби, для того, щоб ви прийняли спільну участь в несенні служби і побачили, як несуть працівники службу, яка це нелегка робота в будь-яких погодних умовах. І хочу довести до відома засобів масової інформації, що тільки в цьому році виявлено 35 випадків працівниками нашими, працівниками міліції спільно з внутрішньою безпекою, з іншими службами виявлено 35 випадків спроб дачі хабара працівникам Державтоінспекції. Суми штрафів, які накладаються працівниками Державтоінспекції або по матеріалах Державтоінспекції накладаються судами, ні одна копійка не йде на рахунок Державтоінспекції. І надумані мотиви і посилання людей на те, що Державтоінспекція ганяється за сумами штрафів для того, щоб отримати певний відсоток <clears throat> від цих коштів, немає під собою ніяких підстав. По матеріалах тільки в цьому році, по матеріалах, складених працівниками Державтоінспекції, накладено штрафів на суму 8 мільйонів 118 гривень 620 тисяч. Стягнуто штрафів 3 мільйони 988 тисяч і 600 гривень, що складає 49,1%. Що такий поки що низький процент утримання штрафів на сьогоднішній день? Справа в тому, що частину штрафів накладається судами, і ми не маємо об'єктивної інформації про те рівень утримання штрафів цих, а частина.
Увагу на такий